Шалом, це Славко. Ви нам оповідаєте, яке значення має візит Путіна до Китаю, що відбулося в часі цього візиту, що в Китаї, що в Кореї. Ми це слухаємо і сміємося, бо насправді, що робиться в Азії, треба сприймати від азіатів, не від європейців. Розумієте, все, що написано не азійськими мовами, це все брехня. Розумієте, брехня починається вже в перекладах на англійську. Ну, адаптація для сприйняття. Перше, як сприйняли візит самі корейці північні. Вони були шоковані тим, що в Китаї є, вони знали, що в Китаї ядерна зброя, але вони були шоковані тим, що Корея не найбільш військова держава світу. Їм показали картинку з оце аніме китайського війська, і вони були вражені. Вони ж вважали, що найбільшою державою військовою є Корея. І війна в Росії, переможна війна корейського війська на Росію експедиційного корпусу, їх в цьому переконувало. А тут вони бачать, що в Китаї є не тільки ядерна зброя, але сучасна зброя. І що гірше, вони ще, суки, мають нахабство добре жити при тому, китайці в порівнянні з корейцями. Каже, як це може бути? Вони витрачають на озброєння, і ми витрачаємо на озброєння. Це вже звіти партійних організацій про реакцію населення. А у нас, каже, ніхіра, а у них все є. Як це може бути? Ну добре, якщо і тут головне, що вас цікавить ставлення до Росії, воно тут в кінці висказано було, дуже важливе. Що каже, якщо для держави, то Росія важливий партнер. Про що домовився Кім з Росією, ми зараз з Московщиною поговоримо. А якщо для народу, то партнером має бути Китай. І що цікаво, що вижебрав Кім як в Китаї, так і на Ерефії, власне. Але важить позиція оця от внутрішньокорейська, чи Кім Джуе буде Кімом, стане Кімом четвертим, і чи доведеться їй для цього робити операцію зі зміни статі. Ну, ви розумієте, в чому тренди світові фемінізації. Якщо на Японії імператриця може бути, то чого б в Китаї не було маршала, правильно, чергового маршала жінки. Але, каже, все не так, як виглядає. Бо з цих от картинок можна зробити висновок, ніби все добре.
Ніби насправді Кім Джуе стане Кімом четвертим. Але, каже, є дуже підозрілі речі. Перше, каже, що не все так, як виглядає. Вона з'явилася в посольстві, вийшла з лімузину за 50 хвилин пізніше за Кіма третього. І їй не кланялися в пояс. Бо якщо в Японії кланяються під кутом 40 градусів, то в Кореї Кіму треба кланятися під кутом 50 градусів. І упаси тебе Боже кланятися по-японськи, а не по-корейськи. Каже, 50 градусів. А їй не кланялися. І головне, коли вона не була присутня на банкеті. І тут роблять висновки, що все не так просто. Або Кім Джуе не стане Кімом четвертим, або Кім третій її приховує як спадкоємця і навмисно дозволяє на оці картини неповаги до неї зовнішні, щоб зберегти її в таємниці як спадкоємця. Ну, щоб не отруїли. Ось, власне, що цікавить азійську спільноту. На кінець я вам лишу, про що Кім домовився з Ерефією і з Китаєм. Тепер за візити Кіма. Ви знаєте, що це був перший візит, попередній був за 6 років, 8 місяців до того. І Кіму завжди не везе з цими візитами, бо він приїжджає в Китай, там свобода слова, і він дізнає, і оця от демократична, як це сказати, розслабленість нравов, і він там багато чого неприємного дізнається за свою державу. Для Кіма третього з'їздити в Китай – це дізнатися неприємну, шокуючу правду за свою державу, як там все насправді відбувається. От третій попередній візит був, його журналіст запитав: а ви знаєте, що у вас зеки мруть в лагерях з голода? Він не знав, що відповісти, відповідь його не зафіксована в цьому звіті, але повернувся на батьківщину і влаштував перевірку, значить, Міністерство національної безпечності, полетіли голови, потім був розстрільний процес в Генеральній прокуратурі Кореї. Коротше, не знаю, чи нагодували зеків, але ну, все це завершилося розстрілами. Ну, тому що, ну, де ще Кім може дізнатися правду, як не... Розумієте, що в порівнянні для Кореї Китай – це взірець добробуту і демократії, щоб ви розуміли, не Південна Корея. Південна Корея їм важить красивими фільмами та музикою. А взірець демократизації для них Китай. Якщо в Китаї щось скажуть політичне, культурне кажуть на півдні, а політичне кажуть в Китаї. Так ось, перед тим його ж теж персонал посольства, як правило, не повідомляють. Він попередній візит з'явився в посольство, а там всі киряють. Там всі вже на бровях, того, що у одного з працівників день народження. Розумієте, він теж був сильно ображений, полетіли голови. Ну, що в цей візит їх всіх цікавило, ви знаєте. Чи буде Кім Джуе Кімом четвертим? Тепер, значить, за що домовилися?
В часі візиту. Значить, ні, тут ми збережемо інтригу. Звітували, значить, на восьмому з'їзді партії. Ось відбудеться восьмий з'їзд партії, і Кім третій, як йому належить, він звітує. Каже, ми домовилися з Ерефією, вони отримуємо зерно, енергію електричну і добрива. А за це ми розплатимося будівельними технологіями і будівельниками. Я так думаю, що окуповану Україну будуть відновлювати корейці. І тут великі можливості для України відкриваються, тому що це заливати жидкий бетон, це одне, а вони все-таки сільські діти, їм би хотілося працювати на теплицях нормально, не перериватися. Якби ми подсуетились, то половина їх би вже перейшла фронт до нас, як ви розумієте. Тепер, значить, за звіт. Так, повернемося сюди. Так, до Китаю. Ви розумієте, що важить? Була пауза. Ви вірите, що Китай чимось снабдить Южную Корею? Нічим він, Северну Корею, нічим він її не снабдить. Розумієте, була перерва в торгівлі, тому що Китай, він чутливий на санкції. ООН заборонила санкції, ввели санкції за заборону купівлі корейського вугілля. Китай не купував, а зараз Китай накопичив вугілля для продажу в Китай. Домовилися по 55 доларів за тонну і по 58 доларів за тонну, залежить від порта, з якого буде відправлятися і куди. Не знаю, я поспішав, не подивився, по чому в Україні зараз вугілля українське збувається або ввозять в Україну. Корейське обійшлося би вам 55-58 доларів за тонну, якби ви подсуетились. Так що ви зрозумієте, що Китай теж не благодетель для Північної Кореї, щоб ви там не думали. Благодетель для Північної Кореї ось хто, плішивий. І Кім, як йому належить, справжньому лідеру, справжньому маршалу, він не встиг приїхати, як звітував перед народом, на що он в этот раз развел московитов, значить. На що он развел маудя, каже. Доповідаю, 33 30 тисяч тонн муки, каже, совершенно бесплатно. В два транша. Один до кінця цього року, другий для серпня 26-го року, і все нам, каже. Щоб перетравити таку кількість муки з Ерефії, мають зосереджені бути зусилля Міністерства оборони, Міністерства національної безпеки, Міністерства транспорту, партійних організацій, широких трудящихся мас. Каже, ясно, що більшість муки дістанеться кадровим робітникам, народ каже на все це, але частину вони продадуть на ринку і, може, ціни впадуть. Вони не розуміють, що там інфляція. Розумієте, бо є Жорстоке дуже попередження, що почали печатать фальшивые деньги севернокорейські. Каже, що з цим делать? Ми ще з цим не розібралися, значить, і доповідати вам за це не будемо. Якщо вже почали печатати фальшиві вони, ну то ви розумієте, що страна на уже с этого пути демократизации она никогда не свернет. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Якщо хочете дізнатися, що насправді відбувається в Азії і як воно вплине на нас, звертайтеся до нас. Тому що ми, на відміну від інших говорящих голів, трохи на тому розбираємося. Бай.